В ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, Андрій Годованець, і команда журналістів каналу ТВі. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. В Україні починається новий Майдан. Хвиля протестів піднялася від заходу до сходу. Українці масово виступають за те, щоб їхня країна рухалася у напрямку Європи. Юлія Тимошенко готова пожертвувати своїм звільненням заради європейського майбутнього України. Про це опозиціонерка заявила у відкритому зверненні до президента. Уряд спробував пояснити своє рішення згорнути підготовку до асоціації з Є С. Натомість опозиція за зраду державних інтересів хоче відправити Кабмін у відставку. В Україні починається новий Майдан. Серед громадян зростають антиросійські настрої. Українці починають масово виступати за те, щоб їхня країна рухалася в напрямку Європи. Про це свідчать події останньої доби. Україною прокотилася хвиля протестів. Ледь не в усіх обласних центрах від Донецька до Львова люди вийшли на центральні площі своїх міст, щоб висловитися на підтримку євроінтеграційного курсу. На головній площі країни, Майдані Незалежності у Києві, у ці хвилини збирається дедалі більше людей. Вже за годину, о двадцять другій, активісти та опозиція закликали небайдужих прийти і підтримати напрямок євроінтеграції. Мій колега Віталій Маргалик перебуває зараз у центрі подій. Він з нами на прямому зв'язку. Віталію, привіт. Розкажи, що там у вас зараз відбувається.
Привіт, Андрію. Ну, наразі мітинг триває, щойно тут були і пісні. Люди не розходяться попри дощову погоду, як ти бачиш, дощ не вщухає і зранку. Я ж тут перебуваю з п'ятої вечора і, чесно кажучи, не втомлююся дивуватися тій публіці, яка тут зібралася, тій атмосфері. Скажу, що сюди прийшли абсолютно різні люди підтримати євроінтеграцію. Це і люди похилого віку, це і молодь, це навіть сім'ї з маленькими дітьми. Але найбільше мене вразив ось цей чоловік, що поруч зі мною, це пан Олександр. Він прийшов сюди на милицях у той час, як е, деякі підтримують активістів е, у соцмережах е, і лежать на, див... на дивані, то він прийшов сюди, е, незважаючи на те, що має проблеми з ногами. Я так розумію, що для нього це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, е, наскільки вам важливо бути на цьому мітингу і чи дійсно ви вірите, що такі жертви варті того?
Звісно, варті, тому що тут знаходяться мої друзі, і я хотів бути поруч з ними. Для мене це важливо, щоб наша країна рухалась в євроінтеграційному напрямку. І я дуже шкода, що ну, декого відлякує погода, може, якісь ще знаходять причини, тому Е, може, мій приклад, якщо, якщо ну, я н- а, не, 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 преслідую, не преслідую таку а, мету, але тим не менше, коли надихне, хтось по- по- подивиться і побачить, що, ну, може, погода погана, може, ще щось, але прийде сюди і буде разом з натовпом. Тут дуже добре, тут дуже чудова атмосфера. Може, нам вдасться відстояти наше право рухатись в правильному напрямку, я так думаю.
Ну, я сподіваюся, що дійсно люди, які вас побачать, вони замисляться, і їх буде більше, принаймні у неділю. Скажіть, будь ласка, а от ваші родичі, близькі, знаючи, що вам складно ходити, так і знаючи, що тут от цілий день була інформація, що є Беркут і начебто він може і розігнати натовп, чи легко вони вас відпустили, чи переживають, як вони вас підтримують?
Ну, мама трохи пожартувала, сказала, що будь обережний, але так, ну, вона знає, що я досить самостійна доросла людина, тому, ну, все гаразд, все гаразд, вона знає, що тут е, я знаходжусь в оточенні своїх друзів, тут а вже е, я пройшов, маю такий досвід дві тисячі четвертого року, я був е, постійно на Майдані, і теж так, ну, доля так склалась, що я ходжу на милицях і був і в дві тисячі четвертому році постійно на милицях перебував весь той час. Тому, ну, таких особливих хвилювань немає. Всі знають, куди я йду, з ким я. Все буде добре.
Скажіть, будь ласка, у дві тисячі четвертому тоді от люди все-таки в чомусь розчарувалися, так було певне розчарування. Що зараз мають зробити люди, щоб не повторити тих помилок, щоб дійсно домогтися результату і не шкодувати?
Складно сказати. Мені здається, що ми мусимо вірити, ми мусимо, ну, прості громадяни, ми мусимо показувати, що ми не байдужі, що у нас є вибір, ми повинні його відстоювати, а, ну, а політики мають просто, ну, я сподіваюся, вони не будуть брехати, вони не будуть зраджувати нас. Коли ми в дві тисячі четвертому році відстояли свій вибір, на жаль, на жаль, сталося не так. Не так, як хотілося, але це не провина на нашого народу, це провина політиків. Ну, чому так сталося? Мені важко судити, чому вони так зробили.
Дякую. Ну і наостанок я дійсно хотів сказати, оскільки пам'ятаю ті часи дві тисячі четвертого, дійсно атмосфера нагадує, нагадує той час, коли люди е, допомагали одне одному, зігрівали кавою, приносили якісь речі. І саме е, політики політиками, але завдяки людям, які тоді вийшли на Майдан, ми сьогодні маємо е, Маємо, зокрема, об'єктивну пресу, телеканал ТВі, на якому я маю честь працювати і говорити правду. Тож сподіваємося, і цей Майдан дасть позитивні результати, незважаючи на політичну ситуацію.
Віталію, Віталію, якщо, якщо цей чоловік ще не пішов, у мене є таке запитання.
Андрію?
У дві тисячі четвертому було розчарування у нього, в тому числі, як він сам каже. Запитай, будь ласка, що надихнуло його повірити і знову прийти на, Мада, на Майдан у дві тисячі тринадцятому?
Алло, погано, погано чути.
Віталію, ти мене чуєш? Я так розумію, у нас...
Дуже, дуже погано, бо тут ще й шум. А, так, ще раз повтори, будь ласка.
Я так розумію, у нас проблеми зі звуком. Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який мав пряме включення з головної площі країни Майдану Незалежності. Юлія Тимошенко готова пожертвувати своїм звільненням заради європейського майбутнього України. Про це вона написала у відкритому листі з харківської лікарні Укрзалізниці. У ньому експрем'єрка закликає Віктора Януковича зібрати позачергове засідання Ради національної безпеки та оборони і все ж таки прийняти рішення про підписання угоди про асоціацію з Є С. За словами Тимошенко, якщо гарант прийме таке рішення, то вона особисто звернеться до євроспільноти з проханням підписати асоціацію навіть без виконання всіх вимог. Окрім заклику, опозиціонерка дала Януковичу три поради: обрати вектор розвитку України незалежно від його особистих амбіцій на майбутні президентські вибори, за жодних обставин не залишатися наодинці з Росією, а також не комплексувати з приводу її звільнення.
Вікторе Федоровичу, я раджу вам і прошу вас якнайшвидше зібрати Раду національної безпеки та оборони, вислухати з батьківською увагою всі сумніви вашого уряду щодо ускладнення стосунків з Росією, визнати, що ви розумієте їх щире хвилювання та негайно на позачерговому засіданні ер ен бе о прийняти рішення про підписання угоди. Це єдиний ваш шанс вижити як політику, бо зараз, вбиваючи угоду, ви робите головну помилку всього вашого життя.
Євросоюз може відновити переговори щодо підписання угоди про асоціацію відразу, як тільки свою готовність засвідчить сама Україна. Про це заявив комісар Є С з розширення і політики сусідства Штефан Фюле в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня». Він нагадав, що Євросоюз завжди підтримував Україну і надалі готовий до зближення з офіційним Києвом. За словами Фюле, у Євросоюзі розуміють рішення українського уряду призупинити підготовку до асоціації, адже такі дії продиктовані тиском з боку Росії, зазначив єврокомісар.
Є С буде готова відновити підготовку до підписання угоди про асоціацію, щойно Україна засвідчить свою готовність відновити свій рух до політичної асоціації та економічної інтеграції з Є С заради блага своїх громадян. Двері до підписання угоди про асоціацію залишаються відкритими у майбутньому, щойно буде створено відповідні умови.
Їх не спинив ні сильний дощ, ні холодна погода. Громадський рух «Євронаступ» передав президенту Януковичу понад один мільйон сто тисяч підписів українців. Вони просять президента не зупиняти євроінтеграційні процеси України, а також прийняти новий закон про всеукраїнський референдум. Згідно з ним, долю держави мали б вирішувати не політики, а пересічні українці. Активісти кажуть, євроінтеграція – це насамперед свідомий вибір громадян, тож влада повинна зробити усе, аби їх підтримати.
Підходили люди і молоді, і дорослі, тому що вони розуміють, що це майбутнє не тільки їх, а майбутнє і дітей, і всієї країни. Тому е, наші громадяни є відповідальними і роз, і розуміють, що тільки своїми, своїми діями можуть змусити владу якраз прийняти наш євроінтеграційний курс.
Сьогодні ми принесли цей один мільйон сто тридцять шість тисяч двісті тридцять чотири підписи, щоб українська влада почула всіх громадян. Від Криму до Чернігова, від Ужгорода до Луганська, що Україна – це Європа.
Тим часом Володимир Путін взявся критикувати Європу. Російський президент звинуватив Є С у тискові на Україну. Мовляв, усі звинувачення у бік Москви щодо зриву підписання угоди не обґрунтовані. Якраз навпаки, українців шантажує саме Брюссель. Путін ще й зголосився виступити таким собі примирювачем і заявив, що залюбки сяде за тристоронній стіл переговорів.
Siziñ, yani Türkiye olaraq Birliğine Birliğine üye ticaret alan.
Когда услышали о том, что я вчера только об этом узнал, что Украина приостанавливает, не, не прекращает, а приостанавливает процесс подписания договора с Евросоюзом и хочет все, что называется, посчитать как следует. По сути, мы услышали угрозы со стороны наших европейских партнеров в отношении Украины, вплоть до способствования проведению акций массового, массовых акций протеста. Вот это и есть давление, вот это и есть шантаж.
Не забарилася реакція на події в Україні з боку Німеччини. Про позицію офіційного Берліна розповість моя колега з Deutsche Welle Наталя Неділько.
Для Німеччини, так само як і для всього Євросоюзу, рішення України призупинити підготовку до угоди про асоціацію стало повною несподіванкою. Адже до цього влада у Києві дуже довго декларувала зовсім протилежне. А така раптова непослідовність незвична для європейських політиків. Утім, німецький уряд відреагував доволі стримано. А речник уряду заявив, що двері для України залишаються відчиненими, і Німеччина та Є С і надалі готові до підписання угоди про асоціацію. Міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле теж наголосив, що зацікавленість у хороших відносинах із Україною залишається незмінною, і пропозиція справжнього партнерства зберігається. А водночас він зауважив, що Україна має право сама вирішувати, яким шляхом рухатися. У Берліні також нагадали, що очікують відчутного прогресу у демократизації України. А депутат від правлячого блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес Ерика Штайнбах сьогодні заявила, що рішенням зупинити зближення з Є С і не дозволити лікування Юлії Тимошенко у Німеччині українська влада відмовляється від шляху демократії, побудови правової держави і дотримання прав людини.
До речі, ще, мабуть, ніколи з часів Помаранчевої революції німецька преса не приділяла так багато уваги Україні, як сьогодні. У ситуації з угодою про асоціацію німецькі журналісти бачать насамперед перемогу Росії. Нерідко можна зустріти оцінки, що Київ прогнувся під тиском Кремля. Наприклад, видання Süddeutsche Zeitung називає розворот Віктора Януковича до Москви особистим досягненням Володимира Путіна. А інше впливове видання Frankfurter Allgemeine Zeitung, коментуючи ідею долучення Росії до перемовин між Києвом і Брюсселем, написало, що за нинішніх обставин Путіну не місце за столом переговорів, у яких Україна та Є С обговорюють свої майбутні відносини. Адже передумовою для цього мало би бути визнання Росією, що Україна є суверенною державою. А про неприйнятність тристоронніх перемовин заявляють і окремі німецькі політики. А, до речі, ще на початку тижня канцлерка Німеччини Ангела Меркель закликала Росію не тиснути на Україну у питанні зближення з Є С, оскільки ніякого права вето у третіх країн немає.
Крах євроінтеграції чи політичні торги. Сьогодні українські депутати не розглянули жодного євроінтеграційного законопроекту. Цих документів навіть не було на порядку денному. Натомість народні обранці слухали уряд. Прем'єр Микола Азаров намагався пояснити рішення Кабміну про згортання підготовки до асоціації з Є С. Із собою він привів увесь Кабмін. Опозиція ж переконана, за відмову від Є С президент виторгував двадцять мільярдів доларів у Росії. За державну зраду опозиція хоче відправити Кабмін у відставку і збирає акцію протесту. Як працювали сьогодні народні депутати і чи працювали взагалі, розкаже Уляна Дрючкова. Уляна, привіт. Чи сподівається хтось у парламенті на диво і на підписання угоди про асоціацію?
Доброго вечора, Андрію. Якщо вчорашній день журналісти та проєвропейські українці назвали «чорним четвергом», то нинішній можна назвати і охрестити «чорною п'ятницею». Сьогодні на порядку денному Верховної Ради не було жодного із двох необхідних євроінтеграційних законопроєктів. Хоча про це вчора домовилися політичні опоненти. Опозиція на своїй частині залу розгортає прапори України та Є С і чекає від урядовців пояснень, чому Україна звертає зі шляху євроінтеграції. Кабмін приходить у повному складі. Опозиція та регіонали його вітають по-своєму. Опозиціонерки вручають урядовцям знамена Є С, ті приймають і відразу їх ховають. Слово бере прем'єр, каже, останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння і відбила бажання урядовцям підписувати угоду про асоціацію, стали непосильні вимоги Ем Ве Еф для отримання кредиту. А це підняття майже в два рази тарифів, замороження соцвиплат та скорочення бюджетних витрат.
Перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Та врегулювання, врегулювання всіх спірних питань.
Міжнародний валютний фонд поставив ключову вимогу: перестаньте грабувати країну. І якщо уряд не буде грабувати країну і зупинить корупцію, то в Україні вистачає коштів на те, щоб збалансувати бюджет, на те, щоб виплачувати борги і на те, щоб не підвищувати тарифи для населення. Віктор Янукович і прем'єр Микола Азаров не хочуть зупиняти корупцію. Саме тому вони пішли до Росії позичити двадцять мільярдів, з яких десять вкрадуть, тому що там не потрібно контролювати, а десять вони відправлять на передвиборчу кампанію.
Тим часом у Є С уже відкинули пропозицію уряду про тристоронні переговори за участю Росії. Свій виступ прем'єр закінчує, разом із міністрами покидає ложу уряду. Їм вслід летять щорічне послання президента та передвиборча програма партії регіонів. Працювати у парламентарів настрою немає. Спікер закриває засідання до третього грудня. А опозиція починає збір підписів за резолюцію, аби висловити недовіру уряду на чолі з Миколою Азаровим. Та хоче оголосити президенту імпічмент. За відставку Кабміну й комуністи.
Ми будемо ставити питання про відставку уряду зрадників і подивимось на позицію партії комуністів, яка щодня верещала про те, що ми підтримаємо голосування по відставці Азарова. Ми вважаємо, що уряд зрадників має піти у відставку, а потім вони мають відповідати по Кримінальному вже кодексу України за перевищення службових обов'язків, як мінімум, а потім за національну зраду. Що стосується відповідальності президента, то це теж наступний етап, і він, і він на часі.
Азаров не виконує те, що він обіцяв як голова партії під час виборів. І коли ми голосували за призначення, я якраз і сказав, що умова нашого голосування – це примусити Партію регіонів виконувати передвиборчі свої обіцянки. Вони їх не виконують. Крім того, вони ще значно погіршили зараз ситуацію, тому вони заслуговують на відставку. Я ще раз підтверджую, я чекав, що після його цього короткого спічу сьогодні буде проголошена заява, що він складає свої повноваження.
Один із лідерів опозиції Віталій Кличко переконаний, підписати угоду про асоціацію із Є С Україна ще має шанс за умови, якщо суспільство натисне на президента. Тож двадцять четвертого листопада опозиція всіх українців кличе вийти на мітинги на підтримку євроінтеграції нашої країни. У цей же день свій мітинг планувала і партія регіонів. Проте сьогодні, як нам заявив на брифінгу лідер фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов, від цієї ідеї у партії більшості відмовилися. Як воно буде насправді, побачимо уже в неділю. Наразі у мене вся інформація. Андрію, тобі слово.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова про сьогоднішні результати роботи українського парламенту.
Вільнюське фіаско і поразка Брюсселя – ось що пишуть закордонні ЗМІ про Україну. Вони здивовані рішенням Києва, який зупинився на півдорозі до Європи. Британська The Guardian пише, що такий поворот подій – беззаперечна перемога Володимира Путіна у дедалі жорсткішій грі з перетягування канату. А політика компромісу, яку Брюссель проводив щодо колишніх радянських республік, розбита вщент. Газета вважає, що саміт у Вільнюсі, на якому мав бути підписаний документ, скоріш за все, закінчиться фіаско.
Гроші, торгівля, тиск, а також статки українських політиків і олігархів, схоже, зіграли свою роль у рішенні Януковича, адже Росія – найбільший торговельний партнер України, попереджала про страшні наслідки зближення Києва з Є С.
Інше британське видання The Independent пише, що Україна приголомшила Є С, коли за тиждень до саміту у Вільнюсі оголосила про наміри перезавантажити відносини з Росією і Митним Союзом. Парадоксально, та більшість українців, згідно з численними опитуваннями, виступають якраз за тісніші відносини з Європою. А от німецька Süddeutsche Zeitung вважає, що зближення України з Є С не відбудеться, доки Росія не налагодить позитивні відносини із Заходом. При президентові Путіну очікувати цього не доводиться.
Саме Путін запропонував тристоронні переговори про долю України, ніби на дворі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, і території можна ділити подібно до того, як це колись зробили Гітлер і Сталін.
Свій погляд на ситуацію із зірванням підписання угоди про асоціацію з Є С висловлює і телеканал Т В І. Ось офіційна заява нашого колективу.
Відчуваючи власну відповідальність за долю своєї країни та українського народу, спираючись на вікову історію українського державотворення, дбаючи про забезпечення прав і свобод кожної людини та гідних умов життя всіх громадян, творчий колектив телеканалу Т В І заявляє про підтримку євроінтеграційних прагнень України і виступає за підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на саміті Східного партнерства, який відбудеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Вільнюсі. Вважаємо цю угоду фундаментальним документом, який юридично оформить європейський статус України та її громадян. Документом, який відкриє для українців світ нових можливостей, нової якості життя, світ нових соціальних стандартів. Адже зближення з Європейським Союзом, визнання його цінностей і пріоритетів – наш світоглядний вибір. Українці споконвіку були європейцями. У силу різних історичних обставин протягом понад триста п'ятдесят років ми були відірвані від своєї європейської батьківщини. Але тепер час повертатися додому, до нашого європейського дому, адже ми європейці українського походження.
Повертатися додому ментально, ціннісно, повертатися заради нашого спільного блага, заради блага і майбутнього наших дітей. Колектив телеканалу Т В I звертається до президента України, українського уряду, депутатів Верховної Ради, незалежно від їхньої фракційної та ідеологічної приналежності, з вимогою зробити все можливе для підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Звертаємося до очільників Європейського Союзу, представників Єврокомісії в Україні, послів країн-членів Євросоюзу з проханням сприяти якнайшвидшому підписанню угоди про асоціацію з Україною. Доля Європейської асоціації України не може залежати від долі чи волі однієї людини. Це спільний вибір сорокашестимільйонної країни. Реалізуймо його разом!
Навіть через вісімдесят років після трагедії Голодомору геноциду українці відкривають нові факти та свідчення подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Уперше у Києві представили книгу спогадів про порятунок від голодної смерті, а злочини комуністичного режиму науковці порівняли зі злочинами нацистів. Подробиці нових досліджень вивчала Олена Панасенко. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю, Андрію. Розпочну, власне, із фактів. тисяча дев'ятсот тридцять другого року Василь Якович Івчук працював директором школи у селі Дударків під Києвом. Удома учні не мали нічого їстівного, багато з них залишилися сиротами. Обіди школярам давали завдяки тому, що Василь Якович випрошував їх в обмін на дитячу працю у колгоспі. Так директор урятував сотні дітей рідного села від голодної смерті. За кілька років влада запідозрила Івчука в антирадянській діяльності. Його розстріляли тридцять восьмого у віці тридцяти п'яти років. Сотні історій доброчинців років Голодомору вперше опубліковано у виданні «Людяність у нелюдяний час». Книгу презентували напередодні вісімдесятої річниці трагедії.
Переглядаючи деякі архіви, також подібна ситуація була в родині, де маму в кінці забили, замордували, тому що вона годувала своїх дітей. Ті, які пізніше писали про ту річ, дали той доказ, їх також і засудили. Тому загроза була на кожному кроці. Ця книжка, вона є на часі, тому що вона говорить про те, де хто кому допомагав. Вона також і дає ще один доказ, що був Голодомор, що він фактично був геноцидом. Дуже важливо, щоб її тепер перевидати в англійській мові, в російській мові, щоб, значить, світ знав.
У яких регіонах Голодомор завдавав найбільших втрат, можна побачити з електронної мапи. Інтерактивний атлас України тридцять другого — тридцять третього років представили науковці Гарвардського університету. За даними Інституту демографії, найбільших втрат тридцять третього зазнали Київщина і Харківщина. Голод забирав життя кожного п'ятого жителя. Втрати переважно стосувалися сільського населення. А детальніший аналіз показує, найбільше від голоду потерпіли регіони, де були найнижчі темпи колективізації, лісостепові зони, де збирали менше зерна, ніж у решті регіонів.
В чотирикутнику між Харковом, Києвом, Вінницею і Дніпропетровськом якраз найбільші втрати населення. В прикордонних районах з Польщею смертність була нижче, ніж в цих центральних районах. Постачання в прикордонну смугу воно було вище за центральні райони, для того, щоб запобігти людям переходити кордон. Ми також знаємо, що досить багато людей, які приїжджали з Росії, а також з Білорусі, вони не затримувалися значно довго. І вони поверталися через те, що були спустошені цілі села. Коли вони переїжджали, вони не мали уяви, куди вони їдуть, на які умови.
Уперше на міжнародному рівні сьогодні у Києві науковці обговорили паралелі між злочинами комуністичного та нацистського режимів. На виставці, присвяченій тоталітаризму в Європі, історики наголосили, жертвами тоталітаризму стали і країни Прибалтики з тисяча дев'ятсот сорокового року, і Польща з тридцять дев'ятого, Німеччина з тридцять третього, Словенія з сорок першого року, а Угорщина, Румунія, Болгарія з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
У Латвії, як і в Україні, комуністи кидали до в'язниці таборів сотні тисяч жертв.
In many cases, victims of camp concentration camps, Soviet Nazi camps, and uh, that is their uh, common experience.
Десятки тисяч потрапили до німецьких концтаборів, але жертви нацистського режиму отримали компенсації від Німеччини, а жертви ГУЛАГу залишилися без вибачень, без грошей, ліків.
Uh, what is not common, uh, sometimes it's uh, different uh, towards uh, uh, Nazi and communist regimes, uh, because we know that uh, uh, Nazi regime.
Наш уряд бореться за рівне ставлення до жертв усіх тоталітарних режимів. У нас однаково заборонена і нацистська, і комуністична символіка, а багатьох злочинців радянського режиму засудили до ув'язнення.
У Польщі вже пішов процес, щоб показати, що нацизм і комунізм – це ті ж самі злочини, які тільки інакше називаються. І цей юридичний процес, він вже почався. Це п'ятдесяті роки, передусім, там засудження вже вони пішли. Так що у Польщі абсолютно багато зроблено. Думаю, що перед Україною це, ну, тільки майбутнє, це початок.
Немає єдиної політичної лінії в нашій поведінці у всіх сферах життя. Потрібно вибудувати так нашу політику, щоб в кожній краплинці нашого життя був гуманізм, демократія і свобода. Якщо це буде, нічого не повториться більше ніколи.
Аби вшанувати жертв Голодомору геноциду, кожен небайдужий зможе приєднатися завтра до ходи, що розпочнеться о чотирнадцятій годині у Києві біля метро «Арсенальна» і спрямується до Національного меморіалу жертв Голодомору. А о третій годині завтра там відбудеться спільна панахида п'яти українських християнських церков. Андрію, на цьому слово тобі.
Дякую, Олено. У мене на цьому все. Читайте, дивіться наші новини на сайті T V I крапка U A. Далі програма сьогодні про головне. Єгор Чечеринда обіцяє мати цікавих гостей, тож не пропустіть. Ми ж з вами побачимося уже на Майдані. До зустрічі.